Слава Богу. Дивлюсь на тебе з неба висоти, дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, яким ти маєш йти. Я чую серця стук, важку хвилину. Твої думки міняються щомить. Я знаю їх всі наміри й бажання, коли душа і плаче, і болить. Моя дитино, все про тебе знаю, твій кожен крок і подих слів потік. Куди від мене зможуть заховатись? До цього часу я тебе беріг, ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поряд йду, в земній долині щит твій охорона, і хоч крізь води і вогонь веду, з тобою всюди, ти в моїй долоні, коли лютує ворог навкруги, і душа твоя в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти, немов маяк, твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, й журбі. Чи віриш в це? Скажи мені, дитино, чому сумуєш, як приходить біль? Чому пускаєш в серце недовіру? І кажеш в розпачі: о Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою. Чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру берегла, йшла до мети упевнено й сміливо, не захиталась в час випробувань, щоб небо, наче птах стрімкий, летіла. Я сили дам, дам воду й хліб душі, вона для мене найдорожча, життям своїм за неї заплатив. Усе зробив, щоб вічно могла жити, щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця, я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити й молитись. І пам'ятай, що поряд є твій Бог, тебе не залишу на півдорозі, цей шлях земний пройдем з тобою вдвох, з очей твоїх зітру у небі сльози. Амінь.